Вітаю, друзі! Якщо ви думали, що з гарбузом це все, о ні, в мене тільки все починається. Тому сьогодні разом з дітками я хочу приготувати їхній улюблений смаколик. Це будуть пончики, донати, навіть не знаю, як це правильно називається, але незвичайні, ми будемо їх готувати на гарбузовому тісті. Все, як завжди, максимально просто, легко, вдало і смачно, тому залишайтесь з нами, зараз ми вам розкажемо всі деталі приготування цієї краси і смакоти. Як завжди, тісто готується з гарбузового пюре, тому я сьогодні очищаю гарбузку. Я навіть не знаю сортів, чесно, бо я ж їх не вирощую, це все наші батьки. Очищаю, але ця попалась така красива і солоденька, що просто, якщо знаєте, як називається цей сорт, напишіть в коментарях. Очищаю, я буду гарбузку заливати водою, щоб це все відварилося, і потім перебивати. Дивіться, я відправляю в сотейник, беру триста п'ятдесят грамів гарбузи і заливаю водою так, щоб в загальному це було п'ятсот грамів. Ставлю варитися, відварювалося в мене десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Як тільки гарбуз став м'яким, я спершу хотіла товкачем перем'яти, але потім побачила, що залишаються ці волокна. Краще перебити відварений гарбуз блендером, щоб у вас вийшла така пюрешка з його. І тепер робимо тісто все як зазвичай. До молока я додала трішки цукру та живі дріжджі. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Перемішала молочко до розчинення дріжджів повністю. І тепер в чашу міксера, якщо у вас немає, це просто, звичайно, можна все замісити ручками. Додаємо до пюре цукор, дрібочку солі обов'язково додати, ванільний екстракт або ж ванілін, молоко. І не забувайте, що всі продукти мають бути кімнатної температури для дріжджової випічки. У мене гарбуз був ще трішечки теплуватим, тому я взяла молоко холодніше. Додаю сюди яйця і перемішую все до однорідності. Поступово починаю вводити борошно. Обов'язково його просіюю.
Коли вже ввела трішки борошна, я далі хочу додати ще вершкове масло. Його можна розтопити або ж воно має бути кімнатної температури. Взагалі це тісто просто універсальне. Якщо ви хочете зробити пончики, тісто зробіть таке трішки м'якше. Якщо ви хочете спекти булочки з будь-якою начинкою або просто зверху посипати цукром з корицею, зробити сінабони на цьому тісті, зробіть тісто трішки тугішим, додайте більше борошна. І все, це просто ідеальний рецепт тіста, дуже рекомендую. Струдлі з ним можна зробити, з яблуками пироги, з маком, боже, будь-що можна комбінувати, повірте, це дуже смачно. Руки і миску я змастила олією. І дивіться, я ще хочу так його трішки в руках перем'яти, знаєте, як то кажуть, відчути це тісто. Бачите, воно липне до рук. Саме ось така консистенція має бути для пончиків, а для пирогів трішки тугіше, ще раз нагадую. Залишаю, щоб тісто підросло, і тут уже мої помічники включилися. Пончики виробляти будемо на робочій поверхні, яку обов'язково притрушуємо борошном. Я ще й кульки, які буду вирізати, використаю. Тісто виходить настільки, друзі, пухким, всередині пористим, що навіть можна його начинити, якщо хочете, кремом там, чи джемом, що вам більше до вподоби. Дивіться, яке воно ніжне, яке це тісто прекрасне.
Треба те, що нам треба.
Ділю на частини.
Я так ще думаю, що у нас будуть не тільки пончики, а я замісила стільки тіста, що ще й пирогів на.
А, де? Я думаю, що нам вистачить пончиків з сосом. Головне, щоб були пончики.
Тісто буде трішки прилипати до поверхні, тому припилюйте це все борошном, не переживайте, це так треба.
Думаєте?
Але подивіться, бачите, яке воно пузирчасте виходить, такі ці е, пухирці аж тріскають. Ну і все, залучаємо до цього процесу діток, бо вони просто в захваті. Один великий кружальця вирізає, другий маленький і все. Але до олії не допускайте, бо це дуже небезпечно. Тим часом я вже паралельно розігріваю олію. Можна залишити, щоб пончики хвилин ще десять постояли при кімнатній температурі і трішки підросли. Ми повикладали ось таким чином на пергамент. Мені дуже сподобався цей спосіб смаження пончиків. Я потім повторно ці шматочки пергаменту використовувала, бо порція досить велика. Але знаєте, що класно, коли вони у вас будуть підростати просто на поверхні, вони можуть поприліпати, і коли ми їх перекладаємо так в рукою, вони втрачають форму. А так вони мені дуже гарні, ну прям дуже і дуже. Обсмажую на середньому вогні, як зазвичай, щоб все проготувалося. Я вам скажу, що вони в себе олію взагалі не втягують, тісто всередині таке класне, і найголовніше, що олія залишається вся в сковорідці. На одному літрі олії я посмажила цю величезну порцію пончиків. Обмочили, якщо любите корицю, перемішайте цукор з корицею. У мене діти не їдять, тому я просто частину пончиків я обсипала цукром, Другу частину розтопили шоколад і вже діти прикрашали за бажанням. Можна посипку якусь кольорову купити. Ну, загалом тут же фантазія, але повірте, цей процес сподобався не тільки мені, а й діти зацінили. Порція виходить велика, ті пончики будуть смачні і на наступний день. Дуже рекомендую вам приготувати і провести прекрасний час зі своїми дітками або з рідними. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, залиште вподобайку, напишіть в коментарях, як вам, чи любите ви гарбузове тісто, як взагалі ставитесь до такого, і чи любите ви смажити пончики, бо в нашій родині їх дуже полюбляють. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре. Ну і подивіться на цю сонячну красу і смакоту. Тому готуйте і смакуйте разом з нами.
Ну як вам, хлопці?
Класно.
Смачно з шоколадом, а мама хоче з цукром.
Угу.
Тісто просто неймовірне. Воно таке пухке. Подивіться, воно взагалі не втягувало олію. Майже вся олія залишилась в сковорідці. Просто суперове. І можна зробити до нього будь-яку начинку. Суперове. Тісто таке яскраве, як сонечко. Будете мені ще допомагати знімати смачні відео? А ти, Матвій, подобається тобі готувати?
Угу.
Всім смачного! Якщо вам сподобався такий формат, залишайте свої вподобайки і пишіть в коментарях, чи любите ви готувати з гарбуза.